Вітаю! Це тридцять перший урок Fusion. Використовуємо Split Body для розрізання. Let's go! Створимо якийсь об'єкт, наприклад, циліндр. Вибираємо циліндр. Давайте сто зробимо міліметрів. Тепер Construct, Tangent Plane, вибираємо площину, яку будемо різати. В даному випадку хочу ось цю розрізати площину на дві частини. Вибираємо Sketch, Line, десь ось тут. Окей. Можна пунктирно, можна прямою. Finish Sketch. Далі беремо Modify, Split Body. Вже в нас вибрана лінія і залишилось тільки вибрати об'єкт. Бачимо, що в нас підсвітилось червоним, значить, воно розріже в нас нашу, наш об'єкт. Чудово, але на цьому все не закінчується. Ми також можемо не тільки рівну порізати нарівно, але можемо ще й кривою лінією порізати. Робимо скетч. Так, дивимось, де наш скетч. Ось Split Body. Вибираємо об'єкт і вибираємо нашу криву. Вуаля. Не обов'язково малювати на всю, тобто е, за межі нашого об'єкту можна і маленьку намалювати. Воно точно так само розріже, в принципі. Це я на всякий випадок розрізаю на всю ширину нашого об'єкта. І ми бачимо, що у нас об'єкт наш розрізався, як нам потрібно. Також ми можемо ще зробити по-іншому. Ми можемо взяти, наприклад, прямі. Ось так. Зробити, да. І можемо, в принципі, зробити ще е, який-небудь conic curve. Ось так. Окей. Finish sketch. Беремо Modify, Split Body. Беремо об'єкт і криву. Можемо два вибрати, в принципі. Але бачимо, що вони трошки заплутались. Раз, два. Тепер ще один. Окей. Іноді буває, що коли вибираєш декілька, буває помилка, або воно неправильно показує розріз. Тому потрібно по одному вибирати. Але якщо показує все правильно, то в принципі можна розрізати. Все, бачимо наші два об'єкти.
Так, що це у нас за об'єкт? Оце є. Угу. Оце у нас оцей. Ось два, два шматочки торта ми відрізали. Все, скетч прячемо. І ось так у нас легко все вирізається. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.